Ви тільки подивіться, що тут робиться. Ви просто йдіть за мною. Це кайф. Хто вже, ну, по названню, понятно, вже всі знають, що це за водойма, але це просто кайф. Наскільки вона гарна, ця Десна. Ми тут, штіль. Майже 6 ранку, 6:30 ми починаємо готуватися, розкладатися. Ну це, звісно, кайф. Починаємо мішати заміс. Наш сьогодні максимально простий. Я взагалі не заморачувався. Зварили вчора з Юрою кілограм гороха, сухарь і живий компонент. Тому, в принципі, тут все просто. Значить, просто це замішуємо і зараз починаємо маркеритися. Все перевожу в такі сумочки, відеречко від профмонтаж. Я вже вам не один раз показував. Тут у мене сухарь, горох сюди і живий компонент. Тут у мене все опариші, які вже змокріли, треба було кукурузну муку взяти, але я, на жаль, її не взяв. Потім хробачки. Ми будемо ловити ляща, тому обов'язково нам должен бути хробачок. І з вчорашньої рибалки у нас залишилось трошки горошка, трошки кукурузки, можливо, будемо додавати в корм, а можливо на насадку, тому це теж у нас є. Починаємо мішати прикормку. Тут у нас ровно кілограм гороха, два таких пакетика. Висипаємо їх сюди. Не люблю, конечно, з пакетів таких колхоз, но уже як есть. Опа. Все, горох есть. Вже лишнє. Горох нормально розварений, дивіться, ти на нього надавлюєш, він розламується, але водночас він не розварений в кашло, тобто він должен триматися отакої кучі. Надіюсь, мені сухаря хватить. Взяв одну пачечку.
Все висипаємо, гарно перемішуємо. І, в принципі, все. Ні, звісно, можна було дві пачки взяти. Як зрозуміти, що горох правильно зварений? Ви просто його берете, і він должен бути такої консистенції, що вам должно бути, щоб ви самі хотіли його їсти. Тому обов'язково беремо і їмо. Нормально. Солі і сахара супер. Мало
Я можу поссати.
прикормки. Мало прикормки. Надо ще, короче, сейчас добавим прикормки. У меня там есть пачечка одна. Точніше, не прикормка, а сухаря, понял? Надо було дві пачки брати. Сейчас, сейчас, сейчас що буде, бля. Короче, думав зекономить, думав, буде економ варіант горох сухарь, ну бачите, щось багато було. Із-за чого це сталося? Вчора мало злив води з гороха, і виходить, він був дуже влажний. І сухарь він швидко впитав, і получився, бачите, він сильно розсипчастий. Він не буде, так як у нас тут глибина течія, можливо, він не буде ну, допливати до дна. Тому зараз в мене була пачечка, ця, хоч це і не лящ, це карась лин, але трапер хороша прикормка, тому я думаю, він зараз всю вологу забере і прийдеться подовше половити. Може, зараз не всю? Він зараз всю вологу забере і буде нормально. Ще й води прийдеться додати. Все, ну тепер він дуже в кормушці вже гарно ліпиться. Все, в принципі, хай напітується. Коротше, треба опариш пересипати повністю кукурузною мукою, тому що, бачите, він мокрий, йому може бути гайки. І щоб він не повиповзав, ось я взяв трошки прикормки, ну, бо в мене немає кукурузної муки. І треба максимально висушити його, щоб він ну, був нормальний, тому що він може не дожити до кінця рибалки. А так він вже, бачите, він вже прикормку вологу забрала. Ну, це, звісно, не дуже хорошо, що він прикормки, але пофіг. Ну, коротше, нормально. Так, що у нас по снастях? Сумочка наша профмонтаж. Тут, до речі, ось оснастки в мене всі тут. Тут вертлюжки, бусинки, а ось у нас монтажі. Зараз, до речі, будемо міняти монтажі. Ось 30 см нам треба взяти, тому що ми хочемо ловити велику рибу, і ми будемо її Ловить і доставати. Нам треба її доставати. По поводочках у нас будуть лящові 0,16 і 0,8 і на 0,2 жилки 0,6. Ну, поки їх зараз. По кормушечках кормить, скоріш за все, ми будемо соткою, отакою ось профмонтаж. А ловить, я думаю, будемо закритою. У мене тут, ну, подивимося, яка тут течія, виберемо вагу, яка нам треба. Ну, коротше, починаємо. Починаємо, міняємо монтаж, ставимо булаву, сотку булаву і будемо шукати дно, де ми хочемо ловити. Так, достаємо. А, ну, ножнички надо. У мене тут, бачите, два комплекти. Тут комплект для рибалки, це екстрактор, щоб рибу доставати, цей гачок, і ножнички. А для в'язання в мене ось в петлів'язи, крючков'яз і ножнички для в'язання. Я цими ножничками тільки ріжу леску, тобто вони в мене завжди гострі. Минулу рибалку я ловив на такий фідергам, тому що мені треба було, я ловив карася, мені треба було сікти рибу. Він жорсткий. А для цієї рибалки, так як тут течія, скоріш за все, є, і лящів ловить, ну, треба буде зм'якшувати покльовки, то мені треба міняти монтаж. Щоб поміняти монтаж, ми просто наш цей фідергам відрізаємо. І отакий ось 30-сантиметровий, який дуже гарно, ось дивіться, він з 30 сантиметрів тягнеться десь до 50, може, ну, а може в два рази. І просто його прив'язуємо звичайним способом. Все, монтаж готовий. Ставимо нашу булаву. Ай, блін. <laughs> Моменти, блін. Все, у нас виходить отакий монтаж. Ну, тут буде кормушка, понятно. Це у нас бігає. Все, будемо починати шукати дистанцію. Що ми вибираємо точку орієнтир на тому березі. Ну, у нас, в принципі, там така, наче, коротше, високе оце дерево, патлате, блін. Що, я кліпсу зняв? А, кліпси нема. Перший заброс ми робимо примірно там, де ми хочемо ловити. І вже відтуда ми маркеримо дно.
Дно чисте. Поки що. О, і ось я вперся в щось. Ну це не бровка, це якийсь пупок. О, а це вже ракушка, бачите? І вже невеличка бровка. Все. Оце у нас бровка. Ага, ну десь на 45 метрах, то в принципі це нормальна дистанція. Я щось думав, вона ближче. Так що десь там за нею і будемо ставати. Зараз знаходимо опять цю бровку і десь 5 метрів відступаємо від неї. Бо вона груба така з ракушка, щоб не обрізатися. О, бачите, я сразу попав на бровку. Пупок тільки що був, то що я тоді помітив. І сразу, бачите, ось дивіться, я ізгибаю, а воно нікуди. Все, це виход із бровки. Тобто, якщо я сильніше потягну, я, понятно, витягну, ну мені вже не треба. Я просто відкидаю дужку і раз, два, три, чотири. Ну, десь отак. Ну, тут менше 5 метрів, це десь 4 метри я відступив. Ставимо кліпсу і перевіряємо, що ми знайшли. А тепер дивіться, як впевнитися, що ви все-таки знайшли бровку. Ми зараз відступили, грубо кажучи, 4 метри, закидаємо, рахуємо і швидко рахуємо. І на який рахунок впало, робимо декілька обертів, наприклад, 2 оберта, і ще раз кидаємо. І якщо, ну не 2 оберта, 4 оберта, якщо воно впало, наприклад, уже так само, з тим самим рахунком, то виходить, ми рівне плесо. Потім, якщо ми зробимо ще 4 оберта і ще раз рахуємо, якщо воно вже впало, наприклад, не на 50, а на 40, то вже буде зрозуміло, що ми вже в слідуючий груз впав на бровки. Тому зараз перевіримо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. Впало на 49. Робимо раз, два, три, чотири оберта. Знову кліпсу. І знову закидаємо. По ідеї, должно впасти десь так приблизно так же само. 48-49 секунд. Ну, моїх рахунків.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 47. Бачите, уже невеличкий вихід іде. Ну, воно плюс-мінус, я ж теж можу збиватися. Це плюс-мінус, воно рівне. Робимо ще 4 оберта. Раз, два, три, чотири. Тобто уже зараз ми маємо стояти на виході, ну, на бровки. На схилі, так сказати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 40. Так як я і говорив. У нас було 49, 47, це плюс-мінус рівне плесо. Це там. Потім вихід на 40. І виходить, тут можна ловити або на самій бровці внизу, тобто на 47, тобто це треба просто 4 оберта відпустити. Або якщо ми не хочемо, щоб риба сразу впиралась в бровку, нам краще ще 4 оберта, ну там 4-2 оберта відступити, і тоді вже ми будемо ловити, коли риба гарно клюне, у нас буде час встати і витягнути через цю бровку. Тому все. Ну, можна, в принципі, ще провірити, наскільки вона груба, ну мені вже це не інтересно, якщо чесно. Я вже хочу рибу ловити. Все, ми одматуємо назад ці всі дві кліпси і залишаємося на 49 секундах. Ну, моїх рахунків. <clears throat> Все, треба вже кормитися, тому що вже 7 годин і ловить рибу. Для такої удочки 100 багато. <clears throat> 80. Удочка в мене Sportex Medium Light. Це ще під неї спеціально взяв свою нову катушечку Daiwa Tournament четверку. І вона в мене виходить до 125 грам. Тому, так як у мене закормочна кормушка, то сотка, можливо, буде багато, бо сюди корма реально грам 30-40, мабуть, влазить, то 80-ка буде супер. Все, кормимося. Надо відерочку взяти для води, для рук, щоб мити.
Спасибо.
Я вже закормився, закинувся, вибрав 90 грам кормушечку, 80 мені показало, що трохи підзносить, тому 90 грам закрита буде в самий раз. Насадочка по стандартику, пару опаришів, пару хробаків, опариш, така розвідувальна постоянна.
Сьогодні з нами відеореєстратор, ну дивіться, з нами Юра відеореєстратор. Ну я йому деньги платити не буду, тому що бюджет відео не дозволяє. Але сьогодні ми не самі. Тому кайфуємо, починаємо рибалку. Поки в мене риба грузиться на 45 метрах, Юра, ми щоб время зря не терять, Юра знайшов точечку на 15 обертах. Тобто в мене там Ультегра 105, ну коротше, десь 15 метрів дистанція. Там інтересна получилась у нас бровка. Получається, два рази на 40 падало, а потім на 34. Тобто ми стали десь між двома на 40. І зараз туди кормушок 4-5 закидаємо і ловимо. <laughs> Зараз поводочок ставимо і ловимо. Все. Так що давай, Юра, нам треба рибу зловити, поки 8 часов якраз треба ловити. Давай, забрасуй. Риба!
Да.
Есть?
Есть.
О, ну, ми таку ловити не хочемо. <laughs> Не, ну риба вже.
Подлец.
Подлец. На 15, на 15 метрах, да?
Лящ. Да?
Лящелов. Красавчик. Це лящ?
Ну да. Ух ти ж.
Ну, отпускай.
Зайти в воду, випустить, да?
Давай ще кинь його два рази. Йшла третя доба, а ми клювань не бачимо. В общем, уже більше 2 годин пройшло. Поки що тільки на ближній дистанції в Юри одна рибка на 45 метрах, там, де моя дистанція, да, навіть клюваки не було. Ну, така собі перспектива. Не знаю, що там у воді робиться, але поки що житті не видно. Тому ждемо. В принципі, темп тримаємо 5 хвилин, 5-10, бо так я періодично міняю темп. Ну, прокармлюємося, надіємося, що рибка проклюне.
Йшла шоста година ловлі на Десні. Я не знаю, що сюди дійшло чи не дійшло, оці всі хімікати чи не хімікати, але риби тут точно нема. Ну, по крайній мірі, в мене. Вже ловлю непонятно скільки, ну, 6 годин. Ні покльовки, ладно, брешу, одна покльовка була, риби не було. Ото під берегом знайшли, Юра там закинув одну рибку, маленьку зловив. Вже обловили кучу різних дистанцій, і 25 метрів знайшли бровочку, і на 15 метрів, і на 45, і 55, і навіть вже аж там далеко в районі десь 65-70 метрів теж там ловив. Нічого, ні тичка, ні покльовки, нічого. Але вода чиста, нічого в ній не плаває, вся риба, ну, дохлої риби не плаває. Тобто я такого тут точно не наблюдаю. Тобто, ну, ні, вода не воняє, тобто оця вся зараза, яку там десь скидали, вона сюди точно не дійшла, але, ну, риби не можна зловити. Тобто, ну, ми зацілились на велику рибу, там горох, прикормка, там великі крючки. Але я вам скажу, навіть маленька не клює. Ну, в принципі, поки ловим. Надіюсь, що хоча б щось зловлю, але дуже печально. <laughs> Такої печальної рибалки ще в цьому році в мене не було. Щось, другий раз, кстати, я вже приїжджаю на Десну і другий раз провально. Перший раз, звісно, була хоч щось. Щось ми тоді підловили, але, ну, не ахті.
Взяв?
Да. Покльовка. О, о, щось єсть. Наконец-то риба. Тихо, осторожно. Щось не. Ну, нормальна риба, блін. Тихо, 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 тихо. Оце воно, оце я розумію, деснянські лящі клюють, блін. Давай. Сейчас надо подсаку брать, блін. Оба, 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 оба. Є! <laughs> Опана! Оце уловчик, дивіться, блін. Перша деснянська риба. Ну що, пойдет? <laughs> Оце, блін. Чим би ще ми займалися <laughs> на Десні? Ми завершили рибалку. Рибалка огонь. Зловили одну рибу. От такі реалії. Не... Я кубиками не вмію замазувати, так що буде в кадрі. От такі реалії рибалки на Десні. Ну, звісно, да, багато все-таки треба вже відказуватися від гороха, більше брати темний корм. Це одна із причин, яку ми думаємо, що чого така рибалка у нас вийшла. Ну, або що? Що може ще бути?
Треба краще ловити.
Треба краще ловити. Тому отакий вийшов скучний, нескучний сюжет, але все одно всім дякую за перегляд. Ми їдемо додому. Всім пока. Підписуйтесь на канал, зустрінемося в наступних сюжетах.